Ха-ха, грьобані ітоги дня, який нічого не міняє. Знаєте, ці блядські традиції, коли всі пишуть свої ітоги, підведу і я свої. Я вижив. Це за*бісь. Це не досягнення, це взагалі, блядь, не про що. Бо мені нічого не погрожувало. Менше нив. Це чудово. Мій синочок младший нарешті пішов в садок. І це, м'яко кажучи, за*бісь. Так як я пригав до стелі в той день, я навіть краще пригав, ніж коли отримував грант від Карітас. Бізнес мій навіть трішечки зріс. Це відсотків на 30 відносно 23-го. Стоїмо на місці, чуть-чуть просунулись вперед. Бізнес в Україні – це ти маєш рухатись мінімум 30% плюс, іначе ти к їбіням скатишся в долину забвіння, там, де півасік Дімона на Слободці, хто знає. І ще з моїх досягнень було, що я схуд на 10 кілограм. І також, блядь, моїм досягненням було, що я набрав ці 10 кілограм, блядь, під кінець 24-го року. Знаєте, нервячка вона така, <laughs> дає про себе знати. Звісно, я їбать, як дохуя хочу зробити в 25-му, і, можливо, навіть щось із цього зроблю. Але точно знаю, що тепер все буде інакше. Ну, ви знаєте, оце новий рік, все почну з нуля, з чистого листа, блядь. Знаєте, ну от, вас наїбунькав, обманув. <laughs> Всіх з Новим роком.